Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Ірина. Сьогодні я буду шити для себе ось такий органайзер для перукарських ножиць та гребінців. Так, я перукар за освітою, працюю багато років. Вирішила зробити цього разу щось приємне для себе. Для початку я намалювала собі схематично, як це має виглядати. Чому я вирішила пошити? Тому що продається на двоє ножиць, максимум ще один гребінець, а мені потрібно вкладати четверо та два гребінця. Що ж, розпочинаю я з кишені, в яку будуть вкладатись ось тут гребінці. Звісно, зараз я її зроблю трохи вужче, і вона не буде по ширині така сама, як весь органайзер, для зручності, щоб мої гребінці потім не вивалювались. Я поставила спеціальну голочку для шкіри, спеціальну лапку і нитку, тому що я буду шити з натуральної шкіри. До речі, це не нова шкіра, це з уже колишнього виробу. Таким чином я вирішила на собі зекономити, що, звісно, не дуже добре по феншую, але все ж таки для себе можна так зробити. В мене йде проста стрічка світовідбиваюча, ви, звісно, можете обробити, як вам подобається. Поки що все доступно і зрозуміло, тому в мене є хвилинка за традицією подякувати всім хлопцям та дівчатам, які наближають нас до перемоги, які роблять кожного дня свою справу. Я дуже вдячна всім З С У хлопцям, тероборона, Нацгвардія, волонтери, медики і дівчатам, звісно, я вам дуже вдячна за те, що ви для нас робите. Ви наближаєте нас до перемоги, до мирного і спокійного життя. Я вам дуже-дуже дякую за це. Що ж, тепер я собі розклала, вирізала. І дивіться, зараз я буду для початку робити ось ці всі кріплення для моїх ножиць. Тобто розпочну я з цього. Тканина в мене Оксфорд, знизу в мене пінополістирол, щоправда, фольгований, ну іншого не було тоненького, але то не біда. Зараз я першим ділом прикріпляю кишеню для гребінців. Я собі відмічаю її всю ширину, але потім я вкладу її так, щоб вона буде на один сантиметр здвинута ось сюди до краю. Якщо вам видно, в мене там ось олівець цим милком я собі намалювала, ось так на сантиметрик я її здвигаю, навіть там трохи менше, ніж сантиметрик, і просто шию. І ось тут в мене такий перший незрозумілий пройшов момент. Я тягну тканину, і воно туго їде. І ось тут я зрозуміла, що в мене пінополістирол їде по цих же ж моїх передвигаючих гусінічках дуже погано. Тому я з іншої сторони скрізь буду ставити стрічечку або шматочок з цієї тканини Оксфорд. От зараз я ось тут вам покажу, воно то прошило нормально, але все ж таки шиє поганенько. Для цього я вирізала і буду підкладати ось такі стрічечки скрізь, де буду зараз пришивати всі ці кріплення для ножиць та гребінців. І ось тоді в мене робота їде швидко. Все, тепер вже видно, вже добре і без всякого ускладнення я можу шити. Мило, яке ви бачите, намальоване, воно все витерлось легенько звичайною вологою серветкою. Що ж, кишеня в мене готова, але поки що я її не пришиваю до краю. Це буде вже потім. Просто перевіряю, як в мене все це буде складатися. Приблизно це буде ось так. Що ж, далі я собі відмітила, де в мене будуть йти ось ці перегиби, але я поки що їх не шию. Для чого я це зробила? Для того, щоб собі розкласти ножиці і ось так намалювати, де в мене будуть йти оці трикутнички, а де в мене будуть йти вже закльопки, холнітени, які будуть тримати стрічечки з кнопками. Так, знизу я вже підкладаю тканинку, як я вам розповідала. І зараз буду пришивати трикутничок шкіряний, але я його зробила так, що він там на нуль цілих нуль три міліметра здвинутий. Тобто це для того, щоб він не був занадто плаский, щоб ножиці легенько входили. Все, зайву тканинку я зрізаю. Я зробила так вже на четверо ножиць. Все, показую вам, як виглядає. Це ще не пришите. І ось тут моя улюблена рубрика, коли добре йде робота, щось потрібно зробитися в машинці, щоб я відволіклась на цілих дві години. Далі. Далі я роблю проколи на всіх стрічках і на тій тканинці, яку я підставляю знизу. Підставляю просто для того, щоб це вже було більш надійно. Ось тут я буду кріпити ці стрічки для початку холнітеном. Вкладаю ножиці для чого? Для того, щоб я бачила, в яку сторону, як мені вкласти цю стрічечку, щоб потім вона добре застібнулась туди, куди я хочу. Тобто, щоб не було потім якось криво, косо і боко, але ось так воно буде в мене потім виглядати саме в ту діагональку, яку я хочу. Все, я так роблю чотири штуки.
І ось тепер я буду робити цю кнопочку. Просто знову ж таки відміряю собі, щоб це не було затягнуто, перетягнуто і щоб це не було дуже слабо. Тобто повинно бути в норму, так би мовити. Все малюю собі, хрестики-нолики і ставлю верхню частину, а потім нижню частину. Або навпаки, як хочете, так і <laughs> рахуйте собі. Все, ще раз перевіряю, малюю собі, ну тут я голочкою відмітила, а загалом я потім малюю собі спеціальний хрестик, бо я собі спочатку понамальовувала приблизні ті квадратики, і вже, щоб вони мене не відволікали, я вже собі тут хрестика поставила, де в мене має бути серединка. І ось так закріпляю все. До речі, як завжди, буду вдячна за вашу підписку, за ваш дзвіночок натиснутий, лайки, репости, коментарі. Я тоді розумію, що я не даремно роблю свою, так би мовити, роботу. Ну і все, тепер я вже прошиваю ось ті самі строчечки, які собі відмічала, що це в мене буде там перегиб йти на цей органайзер. І ось тут я вже йду по колу, чи по прямокутнику, як правильно. Йду просто для того, щоб всі ці детальки вже в мене були закріплені. І, звісно, тут роблю собі шовчик для того, щоб в мене добре трималися і не перемішувались між собою гребінці. Далі відміряю по колу, для того, щоб відрізати собі правильну довжину стрічечки, якою буду обробляти весь цей край. Знову ж таки, як робити цю стрічечку, в мене вже є в відео, там, здається, де килим нога, подивіться, якщо вам цікаво. Я там детально показувала, як робити ці стрічки для е, краю. І ось тут я вже цю стрічечку поєднала, відрізала. І зараз буду вже завершувати свою роботу по обробці краю.
Все, залишилась одна єдина кнопка. Я собі продивилася, де вона в мене буде вставлятись, понамальовувала. Зараз я її вставляю і вже покажу, знову ж таки, повністю готовий результат. Покажу, як це виглядає всередині з ножицями. Взагалі, я дуже задоволена, що я собі зробила такий подаруночок, тому що я вже дуже давно хотіла собі такий органайзер, але, як я вже сказала на початку відео, продаються вони, на жаль, найчастіше на двоє ножиць. Перевіряю, що все зручно. І ось так вже виглядає повністю готовий виріб. Я дуже задоволена своєю роботою. Все зручно, м'якенько, а головне, мої ножички надійно захищені від того, щоб впасти або поламатись. Дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.